У неділю в інтерв'ю американському телеканалу NBC президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не виключив можливості балотуватися на третій термін у Білому домі, заявивши, що існують методи для реалізації цього. За його словами, багато людей хочуть, щоб він це зробив. 78-річний Трамп зазначив, що йому подобається працювати, а про третій термін не жартує, проте каже, що ще надто рано про це думати. Він додав, що є методи, за допомогою яких це можна зробити. Попри таку заяву Трампа про можливість третього президентського терміну, це малоймовірний сценарій, адже 22-га поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки це забороняє. Для зміни цього необхідно 2/3 голосів Конгресу. Нині республіканці мають незначну більшість в обох палатах, але до двох третин їм бракує дуже багато голосів. Інший варіант – це згода щонайменше 33 з 50 штатів для скликання Конституційного з'їзду. Водночас американські журналісти вже намалювали можливий сценарій, за яким Трамп може стати президентом втретє. Це коли віце-президент Джей Ді Венс балотуватиметься в президенти, а Трамп на посаду віце-президента. Після інавгурації Венс йде у відставку, що автоматично зробить Трампа президентом. Однак і це навряд чи спрацює, адже 12-та поправка Конституції Сполучених Штатів Америки забороняє людині, яка не має права бути президентом, обіймати посаду віце-президента. Тому, попри риторику Трампа, правові бар'єри для третього терміну залишаються нездоланними. Для його реалізації необхідно переписати Конституцію Сполучених Штатів Америки, що виглядає малоймовірним у нинішніх політичних реаліях. Цікаво, що у січні конгресмен-республіканець Енді Огс вніс у Палату представників резолюцію, яка дозволила б президенту, що відслужив два розділені терміни, балотуватися втретє. Проте шансів на її ухвалення майже немає. До слова, в американській історії були випадки, коли одна особа займала найвищу посаду більше двох разів. Якщо перший президент Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон добровільно відмовився від третього терміну, заклавши традицію, яка зберігалася понад 150 років, то Франклін Рузвельт був обраний 4 рази – у 1932, 1936, 1940 та 1944 і помер під час четвертого терміну в 1945 році.